Вбивця Путін виліз зі свого бункера та провів прес-конференцію, на якій відзначився низкою цинічних та брехливих заяв щодо повномасштабного вторгнення в Україну. За словами божевільного Пу, російські війська не мали цілі знищувати українські міста. Також злочинець зазначив, що наразі не бачить предметів для переговорів із Байденом на саміті джі двадцять, який відбудеться вже наступного місяця.
Я не вижу необходимости, честно говоря, по большому счету. Пока платформы для каких-то переговоров нет, не окончательно, не, окончательно не решен еще вопрос о, о моей поездке туда.
Не забув Путін обговорити і питання так званої часткової мобілізації на болотах. За словами диктатора, із запланованих трьохсот тисяч наразі вже мобілізували понад двісті двадцять дві тисячі росіян та додав, що більше мобілізаційних заходів не планують. До цього ж, після масованих ракетних атак цього тижня бункерний дід похвалився, що зараз Росія проводить точкові удари по об'єктах, які несуть в собі небезпеку для окупантів. Висміяти промову терориста у своїх соцмережах вже встиг Олексій Гончаренко. Народний депутат України написав, що Путін зробить все, аби придумати приводи для спровокування голоду і міграційної кризи. А щодо слів про припинення мобілізації, пожартував, що на болотах вона дійсно завершиться, адже скоро просто не буде кого загрібати.